Ви коли-небудь читали Біблію і думали про себе? Це дивно. Тут написано одне, а там протилежне. Але якщо тут написано про це, то як там може бути написано про інше? Або так, або ось так? Але якщо йдеться про це, то як мова може йтись про інше? Давайте познайомимось з диспенсаціоналізмом. Диспенсаціоналізм це ключ до розкриття і розуміння правильної доктрини. Що таке диспенсаціоналізм? Слово диспенсація походить прямо з біблії короля Якова і означає призначений порядок або вік. Фактично, це означає, що якщо існує певний набір правил тут, то чому не може бути зовсім іншого набору правил там? Поділ Біблії на відповідні віки або диспенсації є основою диспенсаціоналізму. І це не просто якась вигадана людиною доктрина. Бог наказує християнам робити це у другому посланні до Тимофія 2:15. Навчайся, щоб показати себе Богу схваленим, працівником, якому не треба соромитися, який правильно розділяє слово істини. Слово навчайся присутнє лише в Біблії короля Якова. У всіх нових версіях його вилучили і замінили словами на кшталт. Роби все, що можеш. Хіба це не занадто узагальнено. Цікаво, хто не хоче, щоб ви вивчали. Біблію, отже, Біблія говорить нам вивчати і правильно розділяти слово істини. А що таке слово істини? Пояснимо писання через писання, освяти їх істиною твоєю. Слово твоє є істина. А оскільки Біблія це слово Боже, все писання дане по натхненню Божому, то саме Біблію нам потрібно правильно розділяти. Все просто чи не так? Фактично, 99% християн, і це не статистика, а реальність вже є диспенсаціоналістами в тій чи іншій формі. Навіть не усвідомлюючи цього, вони розділяють старий заповіт і новий заповіт. Але що, якщо я скажу вам, що ви можете розділити кожен заповіт ще більше? Наприклад, більшість людей сьогодні узагальнюють старий заповіт як закон, але до Мойсея закон не був даний. А як же Адам, Ной, Авраам і всі інші старозавітні святі, які жили до Мойсея, до закону? Яким був їхній план спасіння, так би мовити? А як щодо нового завіту, ми знаємо, що в Євангелії благодаті, яке проповідує апостол Павло, йде. Про смерть, поховання і Воскресіння Ісуса Христа, але Ісус проповідував не це. Ісус проповідував Євангеліє Царства, а не Євангеліє благодаті, і Він точно не проповідував про смерть, поховання і Воскресіння, тому що Він ще не помер. Знаю, знаю, здається, що зараз все стає складніше, але ви помиляєтесь. Отже, ми підійшли до кінця відео. У наступному відео ми поговоримо про старий заповіт і подивимося, як ми можемо правильно розділити його, перш ніж перейти до нового. Заповіту, але перед тим як ми почнемо, я хочу, щоб ви подумали про дві речі: перше, вся біблія була написана для вас, але не вся вона була написана для застосування вами. І друге, все писання можна розділити на три застосування доктринальне, духовне та історичне. Отже, хоча не все писання може бути доктриною саме для тебе. Наприклад, євреї в книзі Вихід приносили в жертву тварин, ти все одно можеш винести з цього історичний і духовний сенс. Так само, якщо щось є доктриною для тебе, це не означає, що воно є доктриною для інших. І також є багато чого в Біблії, що ще не сталося. Тож залишайся з нами, тисни лайк і підписуйся. Побачимо у наступному відео.